Як не крути, але всі хоч трошки, але підкрадають на роботі. Хто працює на металургійному, підкрадає метал, хто працює на нафтопереробному, підкрадає бензин, але є ті, кому з роботою не повезло.
Ха-ха. Диви, диви, що з роботи.
Ну, що там?
Диви, що з роботи приніс, диви.
Ну що? Знову? Ну ми ж стільки не какаєм.
Ну, то, то що вже є?
Та ти задовбав, ти задовбав. Он сусідки чоловік працює на винограднику, ящиками вино додому тягає. Іншої сусідки чоловік на сироварні, завжди сир є. Вони коли вечором збираються, то в них є що випити і закусити. А нас кличуть тільки під кінець вечірки. А Людки чоловік взагалі додому гроші приносить.
Ну, так то теж папір.
Так, але за той папір не купиш дітям іграшки.
А дивись, а з того паперу нашу дітям іграшки можна зробити собі мумію, обмотався і його мумія. <laughs> А, або можна, ну, тіктоки знімати. Он.
Ну ти ж працюєш на м'ясокомбінаті. Невже крім туалетки нема що красти, а?
Ну, та з чого робимо, то і несу додому. Ну, та.